Що можна е, найняти квартиру, не бачачи власника взагалі, зокрема на сайті там. Натиснув, на карту скинув гроші, ключі там е, десь е, в поштовому ящику.
То поштоматі, так.
Да. Як бути в цьому випадку? Чи можна розраховувати на якийсь юридичний захист в разі чого?
Теоретично можна. Да? Єдине, що необхідно тоді в договорі прописати про те, що ми будемо спілкуватися і буде вважатися правомірною і в силі наша переписка електронною почтою, да? Де будуть прописані всі нюанси, всі перемовини, вони будуть збережені. Що стосується там меседжерів, скріни меседжерів, ну, складно. Будемо виходити з судової практики. Да? Теоретично це можна, але складно довести в суді. А коли електронна почта, суди приймають електронну почту і можна домовитися, наприклад, укладення договору з електро... по електронній пошті, де буде видно повністю всі перемовини, всі домовленості, всі умови договору, погодження через там підписання, електронні ключі у нас на сьогоднішній день існують.
Електронний ключ.
Тобто все можливо, було б бажання і було б розуміння.
Бувають різні ситуації, пан Роман. Буває така, така ситуація, як коли просто-напросто арендар пытается либо поднять стоимость, либо нашел другого арендаря и э, прекращает договорные отношения. Можно ли как-то защитить э, переселенца, да, от этого, ну, такого неприятного момента?
Так, звичайно.
Ну, не просто договориться в договоре, что я там... Это все судебные тяжбы, это может быть полгода, а переселенцу нужно где-то жить. То есть как-то можно себя защитить?
Ну, дивіться, по-перше, чому не договір? Да? Договір – це інструмент, який ґрунтується на законі.
Так.
А якщо ми в договорі домовляємося і прописуємо, наприклад, порядок розірвання договору, да? Якщо ми не прописуємо, закон передбачає там взагалі великі строки. Якщо це короткострокова оренда, то потрібно попереджати не менше, ніж за два місяці. Якщо це довгострокова оренда, то е, взагалі його розірвати дуже складно, там навіть якщо не буде проплачуватися орендна плата, то е, строки визначені шість місяців. Та, і тоді можна розривати. Але це в будь-якому випадку, в будь-якому випадку це судові процеси. Визначені категорії розірвання, да, тобто неоплата, використання не за призначенням, порушення правил суспільного проживання, тому що там сусіди скаржаться, да, і це в будь-якому випадку судовий процес. А судові процеси, вони не,
Не быстро, да.
не короткі, совершенно вірно. Да? Тому я знову ж таки кажу про те, що, друзі, потрібно домовлятися, знаходити спільну мову. Якщо, наприклад, ви здали за якусь суму і потім е, пройшла, скажімо так, індексація вартості житла, да, тобто середня, в договорі прописуйте про те, що ми можемо проводити індексацію вартості оренди житла раз там, на півроку, раз на три місяці. Це договір, ми домовилися. Ми індексуємо її, і оренда збільшується.
Домовились, домовились, все, все нормально, працюємо далі. В разі, якщо все ж таки власник житла там починає говорити про те, що ні, виїжджай, це моє, викидати речі, для цього є вже правоохоронні органи, які приїжджають, і тому важливість укладення саме договору, тому що яким чином ти працівнику е, правоохоронних органів доведеш про те, що ти на правомірних засадах знаходишся в даному житлі. А тут є договір, де прописано, і поліція скаже, роз'ясни сторонам, що, друзі, тут цивільно-правові взаємовідносини, будь ласка, звертайтеся до суду, суд вирішить вас спір. І власник буде розуміти, що якщо він піде судитися, це довго, це не факт, що орендодавець взагалі тобі буде сплачувати орендну плату, тому що на період суду, да, орендар каже про те, що ну ок, зі мною судяться, ну я посудюся місяців сім-вісім, рік, да, позатягувати там умовно судові засідання, і за цей час я не буду сплачувати орендну плату, а потім попробую мене стягни. І я собі за цей час знаходжу. Тому знову ж таки, поганий мир краще, ніж хороша війна. Сідати потрібно домовлятися. На березі виникли якісь протиріччя, десь уступити, да? Але необхідно домовлятися і жити. І закон дає нам інструменти.
Є такі, м, такий момент, да? е, Саме укладення договору, саме комісія ріелтора – це додаткові витрати. Це витрати лягають на саме кого? На переселенця. Тому, може бути, є проблема така, що переселенець не хоче укладати договір, тому що це, це зайві гроші.
Ну, це може бути в результаті обійтися, напевно, і дорожче.
Слухайте, дивіться, ну, процитую цитату з фільму «Один плюс один». Нет ручек, нет конфеток. Ну, ребята, якщо ви хочете зекономити тут, то ви маєте розуміти, що далі ви втратите ще більше, можливо, можливо, не втратите. Якщо ви готові ризикувати оцим можливо, а можливо може бути отаке, може бути отаке. Тому тут, ви розумієте, знову ж таки, вчимось. Друзі, давайте будемо вчитися жити по правилам, по законам. Ми не тільки маємо права, ми маємо певні зобов'язання. Так само той власник, який підписує договір, він має сплачувати податки з цієї суми. Розумієте? Тому це, це економіка, це наше суспільне життя, це те, чим ми маємо користуватися. Не знаєш, як поступати? Дій по закону. Все просто.